Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна. Край наш осяяний сонцем, край наш, зелені ліси, край наш, омріяний Богом, край наш, щасливий для всіх, край наш, осяяний сонцем, край наш, зелені ліси, край наш, омріяний Богом, край наш, щасливий для всіх.
Смотри, смотри, Алена, смотри.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені.
Якщо я замкну небеса і не буде дощу, але впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати імення мого, і повернуться з лихих своїх доріг, то я вислухаю їх з небес, прощу їхній гріх та й вилікую їхній край. Господи, з неба поглянь на наш край, погляд свій не відверни. Милості руку свою нам подай, не зарахуй нам вини. Провинився край наш перед тобою, віддалялися від тебе роками, шанували лиш на устах хвалою, та далекими були серцями. Господи, прости, очисти, не згадай, як тебе ми кликали, тільки з необхідності. За гріхи батьків благаєм, не карай, не по справедливості, дай же нам по милості, по милості, лиш по милості, Боже, сонце не ховай, благослови наш край, дай по милості, лиш по милості, тільки сонце не ховай, благослови наш край.
Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо вся битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо вся битва належить Тобі.